Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Звати мене Таня, і я дуже-дуже люблю квіти. Ви це знаєте, хто не вперше на моєму каналі, а хто вперше, я коротенько розкажу, для чого я записую це відео. У сьогоднішньому відео я покажу, так як погода дозволяє, свої хризантеми. Покажу хризантеми зі свого каталога від номера 41 до номера 60. Попередні випуски ви знайдете, листаючи сторінку на моєму каналі. Там є перші два випуски по мультифлорі і є один випуск по корейках. Далі буду продовжувати знімати в процесі того, як квіти будуть більше розпускатися. Для чого я це роблю? Я хочу записати відеоогляди в першу чергу для себе, щоб я пам'ятала, що в мене є, якщо я забуду, щоб я могла зайти, подивитись, пригадати, коли яка хризантемка квітне, якого вона розміру, тобто якого розміру кущ, якого діаметру квіточка. Ну і, звичайно, для вас, щоб ви могли, якщо ви маєте намір, бажання придбати весною живці у мене, щоб ви могли подивитися ці відеоогляди і визначитися для себе, що вам підходить, що хочете саме ви. Якщо ви визначитеся, щоб ви знали, де вам краще його посадити, щоб краще сформувати клумбу. Для цього я роблю такі відеоогляди. Попереднього минулого року я також робила такі огляди, але повторюю, чому? Тому що багато сортів у мене додалося. Від деяких сортів я відмовилася і замінила відповідну нумерацію новими. Деякі сорти у мене не перезимували. Цього року у мене, до речі, дуже багато, практично третю частину колекції я втратила. Але я не дуже засмутилася, я думаю, що все по-новому або замінимо ще краще. Тому я запрошую вас до перегляду і запрошую підписатись на канал, якщо вам цікаво, і запрошую поставити лайк і написати коментар. Це коментарі сприяють такому поширенню відео. YouTube дає чим більше коментарів, тим більше рекомендує відео до перегляду. Ну, для вас це не важко, а для мене це має дуже велике значення в розповсюдженні відео. І, звичайно, для роботи мого каналу. Я вам щиро вдячна, що дивитеся, що відвідуєте. Поїхали до хризантем. Отже, свої хризантеми я підписую за допомогою пластикового ножика. На пластиковому ножику я пишу назву і пишу номер, який є у моєму каталозі. Якщо назви я не знаю, то я просто пишу номер. Але є у мене таке прохання, хто, можливо, подивившись на якусь хризантему, точно знає, як вона називається, можете мені підказати. Чому я не знаю дуже велику кількість хризантем, навіть якщо я їх і замовляла, припустимо, в свій час, я замовляла їх наборами, назви там ніхто не вказував. Якщо я купувала на базарі хризантему якоїсь бабусі, Також бабусі назвами не заморочуються, тому більша половина хризантем у мене безім'яні. Якщо ви знаєте їх імена, то, будь ласка, підкажіть. Ось у мене є 4 кольори і ще є один червоний хризантема сорту серії Гомерун. Кущики у мене маленькі, тому що вони у мене тут ростуть ось там під черешнею. Але тут у мене все ідуть хризантеми, повністю ця вся ділянка, яка буде зимувати і яка залишається на маточник. І я вирішила, що у мене всі гомеруни будуть йти під одним номером. І це буде номер 41. Я буду їх позначати 41 дроб 1, тобто в дужечках буде 1, ось так. І 41 номер 1 це буде ось така біла хризантемка, яка називається Гомерун White, Гомерун біла. 41 номер 1. Ця хризантема, тут в мене маленький кущик, але ми можемо орієнтуватися по цьому. І частіше за все вони наростають такі 40 і навіть трохи більше сантиметрів у висоту. Так, 40 з лишнім сантиметрів у висоту. І якщо взяти квіти в повному розпуску, наприклад, візьмемо ось тут фіолетова, до речі, розквітла найперша, і вона найбільший получився кущ, дивіться, до 8 сантиметрів у діаметрі. Ну, давайте скажемо так, 7 сантиметрів точно. 6-7 сантиметрів у діаметрі квіточка. Тобто квіти великі, хризантема рання, хризантема розквітає, показувати почала квіти десь у мене, навіть враховуючи, що це затінок, десь з 10 числа вересня. Маю 5 кольорів. Це білий, це буде 41,1. Ось такий цегляний, він буде 41,2. Ось такий фіолетовий чи пурпуровий, не знаю, як правильно, це буде 41,3. Насичено жовтий, це буде 41,4. І ще в мене є ще один, зараз ми до нього підемо. Йду заради того лише, щоб поставити нумерацію, тому що хризантема ще не розквічена. Я її купила уже пізнім-пізнім живцем, десь уже в серпні-серпні. Я дуже сподіваюся, що я її збережу, що в мене з неї буде маточник, хоч якось, хоч чуть-чуть. Це Хомерун Скарлет червоного кольору, і вона буде у мене 41,5. Сподіваюсь підкупити, звичайно, ще червоної на маточник, але зараза дорогі вони цього року.
Так, з амарунами розібралися і покажу, яка у мене буде хризантемка під номером 42. Подивіться, який неймовірний колір. Подивіться, яка чудова хризантема. Вона гарно розквітає темнішою, в повному розквіті стає світлішою. Ось ті відтіночки переливаються. Вона неймовірна, така до 50 см висотою. Квіточки невеликі, квіти до 4 см, але вона настільки гарна. У мене є її декілька кущів, ще он там, і ще на другій грядці, на городі ще є, але там уже замовлені. Сьогодні виставила і можна сказати, що зразу ж і продались. І вона варта того. Навіть відійду далеко, щоб ви подивилися, яка вона гарна. Повторюсь, у мене тут дуже густе насадження, тому що у мене тут повністю ділянка, на якій залишаються маточники. Ось так. Номер 42 у моєму каталозі. Під номером 43. Ага, про ось ту 42, що я не сказала, коли вона заквітає. Уже після кінець вересня, десь після 25-го вона починає квітнути. І ще одне, мені писали в Фейсбук, коли я виставила, що це стела. Дивіться, он вона після верану, після тої вишневої, он вона, а он стела. Негарно пальцями показувати, але показую, щоб ви бачили, що це зовсім інакша хризантема. Так, 43. 43, ось така оранжева, це, до речі, 38, по-моєму, так, 38, дивіться, яка красуня. 21, 15, 3, шерон після дощику розлетілася. Так, 43. Розквітає десь після 10 вересня, вона вже квітне. Тут у мене такий кущик не дуже, тому що він залишається зимувати, але дуже гарний такий медведик, яскравий, під номером 43, 40 см висотою. Квітує уже майже місяць, можна сказати, уже доцвітає. Тобто це хризантема рання. Хризантема рання, поставлю фото, яка вона, от в мене був гарний кущик. Побачите, наскільки вона красива, наскільки вона яскрава і наскільки вона варта того, щоб її вирощувати. Зараз я вам покажу, є ще у мене один кущ.
Так, діаметр квітки 4,5, так, максимум 4-4,5 см. Так, ось тут ще один кущик. Трошечки, можливо, кращий, більш заокруглений, але також уже перецвітає. Він дуже-дуже гарний, як сонечко. Ось, бачите, тут в мене така клумба також з маточниками в горщику маленькими пізньої посадки. Дуже люблю маточники пізньої посадки, тому що вони гарно перезимовують і дають поросль. Так, 43. Під номером 44, як минулого року, так і цього року у нас ось ця хризантемка. Дивіться, вона такого лососевого кольору. Дуже красивий колір, дуже ніжний. Ну, він і не оранжевий, і не жовтий. Він саме якийсь такий лососовий. Зацвітає темнішим, розквітає, стає світліший. І серединка все рівно така темненька, а по боках світла. Квіточка також в середньому 4 см, кущик сантиметрів 40. Дуже гарно. Формує гарні компактні кущики. Розцвітає з початком жовтня, тобто середнього терміну цвітіння, не рання і не пізня. Але дуже і дуже гарна. На жаль, лишився маточник у мене один. Їх і для продажу було небагато, тому що погано перезимував і мало було живців. Ось так, номер 44 у моєму каталозі. Далі номер 45. Під номером 45 була зовсім інша хризантема, вона не перезимувала, тому я вирішила, що під номером 45 у мене цього року буде ось ця краса. Тут дійсно краса, тут така вишнева, гарна, так скажемо, початок цвітіння, кінець вересня, тому що вже в кінці вересня вона показала квіти діаметром 7 і більше сантиметрів. Подивіться, яка величезна квітка тут. Взагалі неймовірна. Я її придбала цього року, придбала два живці. Як називається, я не знаю, тому що була підписана також там в власниці, понумеровані в каталозі, так як і в мене. Назва не написана, але ця хризантема взагалі дуже красива. Подивіться, які величезні квіти.
Я обов'язково сфотографую для каталогу у повному розквіті. Я собі уявляю, коли ось ці всі квіти розквітнуть, що це буде. Кущик невисокий, кущик до 40 см. Ну так, трошки є ярусність. Тобто одні квіти нижче, одні вище. Кущик такий у мене необ'ємний, але я думаю, що якби вони в мене, ну, в мене тут вони всі практично вже саджені. Ось ця вся у мене ділянка саджена 9 червня, одним днем. І, можливо, якби вони були посаджені раніше, вони були більші. Хоча для інших деяких сортів це не завадило. Отже, під номером 45 буде у нас хризантемка, ось ця красуня вишнева з величезними квітами. Є ще один малесенький в горщику, який буде заноситись до теплиці, уже живцьований звідси, з цих кущів. Сподіваюсь, перезимуємо, сподіваюсь, будемо мати посадку. Дивіться, порівняно з ложкою, яка велика квітка. Неймовірна, ось вона. Дуже-дуже гарна. Так, номер 45 у моєму каталозі. Під номером 46 знайшла вдома тільки ось такий маточник в горщику. Є ще у мене на городі. Зразу ставлю ж торішнє фото, тому що цьогорічнього фото ще немає. Ось така яскрава хризантемка. Квітує з кінця вересня. Квіточки маленькі. Я не знаю, як вона називається, але вона мені щось з тих нагадує, як квіточка нагадує, як гігі. Хто знає, напишіть. Квіточка 3 см в діаметрі, кущики формує 40 см. Досить таки гарний, яскравий сорт. Так, номер 47, ось така красуня. Також було б добре, щоб я показувала її у повному розквіті, але вона тільки-тільки починає зацвітати. Тобто початок цвітіння – це початок жовтня, кінець вересня, початок жовтня. Квітує весь жовтень до листопада. Квіти такі у неї в повному розквіті навіть більше, ніж тут. Тут 5 см, ну більше, 5-6 см квіти. Кущики компактні, невисокі, 30-40 см. Дуже така гарна хризантемка середнього терміну цвітіння. Номер 47. Ось таке сонечко під номером 48. Жовта хризантемка розквітає з початком жовтня, тобто середнього терміну цвітіння, квіти середні, квіти до 5 сантиметрів. Гарна, яскрава, невибаглива кущик. 40 сантиметрів висотою. Цікаво. Хризантемка під номером 48. Торік була інша, цього року ставлю таку. Під номером 49 я вам покажу ось таку хризантемку. Дивіться, вона дуже схожа на верану, але вона зовсім інакша. Вона суттєво світліша, листочки інші, і квіти у верану пишніші. Квіти у верану йдуть набагато більше ярусів, ніж тут. Тут іде так ніби в два яруси, але не так, як у верану. В верану квіти більші. Тому я цю хризантемку вивела. Вона в мене куплена окремо, не під назвою верану. Тому вона у мене буде під номером 49. Так, під номером 50 у мене Кнайп Роуз. Вона у мене вже декілька років під цим номером. І так як вона у мене є, і нікуди я її не планую дівати, то вона у мене так само лишається під номером 50. Чогось якась частинка її почала квітнути уже зараз, хоча ця хризантема йде пізнього терміну квітування. Ось, ага, там у мене навіть є позначка. Ще я зараз піду якусь підпишу. Ось вона, я поставлю зразу фото, щоб ви бачили. Хризантема Кнайп Роуз, номер 50. Є у мене ще декілька кнайпів цього року, але вони ще навіть зовсім, зовсім не квітують. І під номером 51 ми зараз підемо до ось такої хризантемки. Вона також якась така з дрібненькою квіточкою, тихесенько, маленький. Тому я її поставлю поряд з кнайп і поставлю її під номером 51. Кущик зовсім низенький, кущик, ну, 20 см від сили, 25. Квіточки дрібненькі, густо вкриті. Кущ густо вкритий цими дрібнесенькими такими квіточками. Дуже гарні. Камера, до речі, о, дивіться, тут камера навіть передає, ну, можливо, трошечки темніший, ніж на камері. Колір темніший. Такі дуже гарні дрібнесенькі квіточки. Квітує від початку вересня, і ось зараз вона, і ще там дуже багато є бутончиків всередині, тобто досить таки довго квітує, низесенька. Для оформлення бордюрів підійде дуже добре. Дуже красива хризантема, вона не вишнева, не бордова, вона така якась бордово-фіолетова. Номер 51 у моєму каталозі. Під номером 52 у мене була зовсім інша хризантемка.
Я її цей рік перенесла до каталогу корейок, тому під номером 52 у мене буде ось така красунь. Вона вже перецвітає. Цього року я її, торік я її втратила, а втратила саме таким чином, що в мене були кущі, я їх всі-всі продала і не залишила собі жодного на маточник, тому що думала, що ще вони у мене є на городі. А на городі вони також продались. Тому я його підкупила цей рік знову, тому що він мені подобається. Єдине, що тут у мене цей рік в затінку маленькі кущики. Їх я маю тільки два, але дуже сподіваюся вберегти. Ось такі вони гарнюні, коли кущ гарний, великий, то, звичайно, вигляд він має набагато цікавіший і вартий того, щоб його садити. Хоча кущики завжди формує низенькі, кущики формує такі, ну, до 30 сантиметрів. І дуже-дуже компактні, низенькі, компактні, бордюрні, квіточки невеликі, але такі неодноколірні, бачите, блідорожева квіточка, обрамлення якесь таке темно-фіолетове, серединка жовта, в повному розквіті світлішає. Дуже цікавий кущ, дуже цікава хризантемка, варта уваги. 52 у моєму каталозі. Так, під номером 53 і 54 хризантемки, які ще не розквітли. Справа в тому, що минулого року, коли я робила такі відеоогляди, це вже була більш пізня пора. І я їх вже ставила в каталог в розквітленому вигляді. Цього року я за це діло взялася трошечки раніше, тому вони у мене ще не цвітуть. Тому зараз я покажу вам Розалінду, а тоді поставлю фото минулорічне. Тому що не хочу змінювати, що вони є, я їх не втратила, я їх міняти не хочу. Зараз подивіться, яка красуня Розалінда, номер 104 у моєму каталозі. Зразу ж для всіх, хто запитує, скажу, що для продажу вже немає. На весну буде, але це неймовірна краса, це взагалі щось. Для мене це взагалі фаворитка між корейок і одна з найкращих хризантем. Так, ставлю фото 53-54 і йдемо до хризантеми номер 55. 53-54 кущики 30-40 см, квіточки такі гарні, 5-6 см в діаметрі, двоколірні, також мультифлорка варта уваги. Під номером 55 ось така хризантема. Тут маю маленький кущик, тому показую. Минулий рік також була вона. Покажу, фото поставлю зараз. Квітка велика, квітка Тут вона ще не в повному розквіті, вже 6 см, в повному розквіті навіть більше 7. Кущики компактні до 40-45 см. Цього року маю такі ж самі ось такі пурпурові, але вони будуть далі. Ось так, це номер 55. Торішню хризантемку під номером 56 я втратила. Тому цього року під номером 56 у мене буде ось така хризантема. І називається вона Алуда Yellow. Якщо я знайду, а мені здається, що у мене є ще з сортосерії цієї квіти Алуда, то я їх буду писати так, як я писала Гомеруни, там 56.1, 56.2, 56.3. Квітка велика, квітка 7 см. Потім поставлю фото в повному розпуску. Який має бути кущ, я не знаю, тут мені трошечки не вистачало йому якихось поживних елементів, ну, тому що він у мене маленький, це в мене пізня посадка, але я дуже сподіваюся його зберегти. І, ну, побачимо, як збережу, буде, не збережу, ну також нічого страшного, але дуже хочеться, тому що цікава квіточка. Номер 57, ось така ніжнюлька. Ага. А сусіди вирішили, що хватить знімати відео. Ну, то таке. Ось така ніжнюлька під номером 57. Минулий рік також вона була. Кущик до 50 см, квіти невеликі, початок цвітіння це жовтень місяць, і квітує вона досить таки довго. Дуже гарна, дуже ніжна квітка. І поїхали далі. Це номер 57. Під номером 58 ось така хризантемка. Зараз скину фото, коли вона починала квітнути, досить таки цікава. Починає квітувати початок вересня. Зараз, можна сказати, вона вже доцвітає. Ось такий вигляд вона має, досить таки гарна хризантема. Висота до 50 см, квіточка до 3 см. Симпатична, рання, невибаглива. Так, під номером 59 буде у мене ось така хризантемка під назвою Фонті Пінк. Перший рік у мене цей кущик. Я не знаю, чи я його збережу, бо він у мене один, але все ж таки нумерую. І буду сподіватися, що збережу, і що він буде маточником, хоча він і манюсінький, але подивіться, який він гарнюній.
Фонті Пінк, номер 59. Про висоту нічого не можу сказати. Квіточки ось такі до 5 приблизно сантиметрів, гарнюні, ніжні. Зацвітає десь, напевно, з середини, навіть з 10 числа вересня перші квіти вона показала. Ось так розцвітає темніше, потім світліше, розкішний. Не впевнена. Не впевнена, що буде він у мене, але якщо не буде, я буду старатися його придбати, навіть придбати всю сортосерію, тому що дуже цікавий сорт, така зелена серединка. Ну, поки що так, поки що пишу, що це номер 59 у моєму каталозі. І ось така розкіш під номером 60. Яскрава, ну, тихенько. Ну, все, зараз поглажу. Ось така красива, ось така яскрава, велика квітка. Квітка до 7 сантиметрів, 6, більше 6 сантиметрів квіточка, висока 60 сантиметрів. Один єдиний у мене кущик. Вторік був інший, його позбулася, тому що був хворий кущ і не стала його залишати, не стала його лікувати, тим більше сорт такий вже був досить таки старий, що щось йому пішло не так. А ось це краса, подивіться, неймовірна. Один кущик маю, сподіваюсь, збережу. Ось так. Ось такий відеоогляд ми зробили. Наступна двадцятка сортів хризантем буде вже дещо пізніше, коли хризантеми більш розквітнуть, тому що є ще багато, які не цвітуть. Тому далі буде, слідуюче, це будуть хризантеми корейки, а мультифлора, ну, тиждень добрий, треба буде чекати, поки нацвіте двадцятка сортів, щоб вам показати. Тому, кому цікаво, підписуйтесь. Ми обов'язково зустрінемося. Всього вам найкращого, міцного здоров'я, мирного неба, гарних квітів. Пока-пока!